Цього разу мені пощастило, але за наступної оказії варто буде купити собі щось менш габаритне та більш практичне. Наприклад, підствольний гранатомет. Складність тільки полягає в тому, що знайти підствольник на Форт 221 буде майже неможливо. Ну не люблять, не люблять булпапи підствольники, що тут поробиш? Переходити на совкові гвинтівки я не хочу та й не буду. Окрім старого ГП-25, існують ще американський М203 та більш досконалий AG-36. Якщо з першим все зрозуміло, його можна кріпити на всю лінійку AR-15, то другий можна кріпити лише на G36. Що ж, я і так, і так схилявся до того, щоб перейти на щось більш ергономічне за Fort 221. Це не значить, що гвинтівка українського виробництва погана. Скоріше це питання фундаментальної незручності всіх булпапів. Тому, як би зброярі не хотіли б рухатись у майбутнє, булпапи ніколи не матимуть переважної більшості на ринку зброї. Що тут поробиш? Ну а тим часом мої пошуки проходу у печеру тривають. І здається, я таки знайшов цей прохід. Ця печера обіцяє мені як мінімум один артефакт та одне аномальне поле. Чи охороняє цей скарб якась почвара? Зараз побачимо.